Все по правилам делали. Сели в лифт, и уже где-то между, ну, ближе к третьему этажу случился вот этот взрыв.
Під час вибуху Тетяна разом з чоловіком перебувала в ліфті. Розповідає, кабіна не витримала.
Мы летели, выключился свет, нас начало забрасывать. Ну, я не помню, помню, что было темно и нечем было дышать.
Жінка каже, вижила дивом, обійшлося легкими травмами. Поранень зазнали шестеро сусідів Тетяни, серед них двоє дітей. Ще трьох людей врятувати не вдалося. Такий вигляд зараз має одна з пошкоджених багатоповерхівок. Вигорілі поверхи, уламки стін та скла. На місці зранку працюють рятувальники. Роботи по ліквідації наслідків тривали упродовж дня. Загалом з цього житлового комплексу вдалося евакуювати 23 людей. Ще стільки ж з триповерхівки у Хаджибейському районі. Тут травми різного ступеню тяжкості отримали четверо осіб. Під час розбору завалів рятувальники знайшли тіло загиблої жінки.
На Картомишівській також розбирають завали і проводять пошуково-рятувальні роботи. Там задіяно 2 одиниці техніки та 12 рятувальників.
Загалом, за даними Одеської ОВА, внаслідок російської атаки пошкоджено 21 житловий будинок. Загинуло четверо жителів Одеси. Ще більше 20 людей отримали поранення. Їх доставили до різних медзакладів міста. Серед травмованих є діти. Двоє людей у важкому стані.
До нашої лікарні було доставлено каретою швидкої допомоги семеро пострадалих. В тому числі була одна дитина 6 років, яка була оглянута, надана первична медична допомога та перенаправлена до дитячої лікарні. За результатами дослідження троє постраждалих було госпіталізовано до нашої лікарні з політравмами, з травмами кінцівок, з травмами грудної клітини.
Серед пошкоджених будівель в Одесі – церква і школа. В навчальному закладі вибуховою хвилею вибило близько 100 вікон та двері. Стінами пішли тріщини.
Всі працівники, які були в закладі в той момент, коли це сталося, перейшли в укриття і всі неушкоджені. Оце для нас найголовніше.
Ранковий обстріл України став наймасованішою атакою з повітря за весь час повномасштабної війни, повідомили у повітряних силах. Росіяни випустили більше 120 ракет, з них близько 20 – на південь України.
Те, що було відпрацьовано безпосередньо в Одеській області, це 5 ракет, ймовірно, Х-101 або 555-55, вони схожої модифікації. 3 влучання відбулись якраз в житловий фонд, в житлові будинки.
Дар'я Стойкова, Ярослав Цуркан, Перший міський.